У Зарічному районному суді міста Суми о вісімнадцятій нуль нуль розпочалося судове засідання у справі про викрадення підприємця Білослюдцева. Розглядають клопотання прокуратури про обрання запобіжного заходу підозрюваному. Це Юрій Дубенко. У суді працює моя колега Олена Адаменко.
А о вісімнадцятій годині суддя Мальована Кугар Зарічного районного суду міста Суми почала розгляд клопотання прокура слідчого та прокуратури Сумської області про обрання запобіжного заходу Дубенко Юрію Васильовичу, якого прокуратура підозрює в організації викрадення сумського підприємця Сергія Білослюдцева. Наразі в залі судового засідання знаходяться близько десяти працівників спецпідрозділів поліції. Йдеться про заходи безпеки стосовно життя підозрюваного. Його адвокат заявив клопотання про розгляд про розгляд клопотання прокуратури у закритому режимі про обрання запобіжного заходу. Проте суддя задовольнила його частково і в закритому режимі будуть слухатися лише питання, які будуть стосуватися особистого життя підозрюваного та обрання йому заходів безпеки.
Нагадаю, що викрали Сергія Білослюдцева вранці дванадцятого квітня минулого року біля під'їзду будинку номер п'ять на вулиці Заливній. Його схопили невідомі, силоміць посадили в мікроавтобус «Фольксваген» із донецькими номерами і відвезли в невідомому напрямку.